Читаємо разом з Окей НУШ. Тетяна Пакалюк. Як Степан Воропа їздив до Європи. Нині в класі павичем походжає Стьопа, мов король серед нікчем, їду до Європи. Від агентства взяв татусь в Євротур путівку. Світ із вікон подивлюся власної автівки. Заздрісно зітхає Івась. Пощастило Стьопі. А Матвійко посміхався. Як у тій Європі спілкуватиметься він із місцевим людом? Іноземну ж мову зна гірше за верблюда. Та Степанка не пройнять. Вмить закрив цю тему. Перекладача найнять нині не проблема. Тато, мама і Степан їдуть у автівці. По обидва боки лан. Он пасуться вівці. Ранній ранок, а краса подих переймає. Тисячами сонць роса в травах виграває. Та ніхто на ту красу не зверта уваги. Стьопа топче ковбасу, сповнений наснаги. Тато зосередив зір на стрімкій дорозі. Мама ж в стресі до цих пір пригадать не в змозі, чи поклала до валіз нові лабутени. Як підкорювать без них Рим, Париж і Вену? Лиш проїхали кордон польської сусідки, тато мовив. Це не сон? Й тріщинки не видко на дорозі. Автобан, мов дзеркальне поле. Почуваєшся, як пан. В нас дороги горе. Гаву зловиш і за мить в ямі чи баюрі. А машина аж гримить, скаче у паркурі. І коли вже будем мать якісні дороги? Автодор потрібно взять врешті-решт за роги. Годі, люби, про сумне, обірвала мама. З сумки витягла смачне, нумо частувати, і бананові шкірки, й папірці, й торбини пурхають, мов голубки, із вікна машини. Де б іще могли ось так політать на волі, станцювати наш гопак в чистім польськім полі?
Як здивовані були згодом у машині, бо позаду загули, замигали синьо-проблискові маяки. Прошу зупинитись. Причепилися таки, і тут від вас не дітись. Гнівно тато проказав і спинив машину. Перед ним за мить стояв, випрямивши спину, поліцейський. Привітав і почав розмову. Тато ледве розібрав дивну польську мову. Хто у вікна, запитав, сміття викидає? Мушу виписати штраф, з чим вас і вітаю. Показилися вони за це штрафувати. Ні, поляки-дикуни, спалахнула мати. Як могли нас упіймать? Не втямки Степану. Тут же камери стоять уздовж автобану. За дорогою завжди стежить пильне око. Щось порушив, жди біди, штрафу і мороки. Швидко схудне гаманець на таких дорогах, каже мама. Хай їм грець. Бог нам у дорогу. Пролітає їх маршрут по нових країнах. Побували там і тут, в горах і на рівнинах. Мандри не цікава річ, все таке незвичне, відображення сторіч у містах величних, в храмах, замках видатних, площах і фортецях. Стьопу нудить вже від них, хлопцеві не йметься. Краще б у кіно піти, чи кудись на люди, чи поїсти смакоти у якімсь фастфуді. Від екскурсії відстав, від сім'ї відбився. І не счувсь, як заблукав, та не розгубився. Відпочину від усіх, трохи погуляю, потім віднайду своїх, де готель наш, знаю. Вимкнувши свій телефон, щоб не діставали, він почав свій марафон. Дивовиж чимало. Роздивлявся на всебіч, бігав по крамницях. І в кав'ярнях, ясна річ, є чим поживиться. Він морозива купив на останні гроші, тож в автобус зайцем сів. Не помітять, може, а помітять – не біда, не звикать Степану. У віконце погляда, все тут бездоганне. Ні смітиночки ніде, тротуари миють. Всюди натовпи людей, а смітить не вміють. Як повірити у це? Хлопця хтось торкає.
В нього міниться лице. Контролер вгадає. Цей люб'язний чоловік щось питає вперто. Стьопа тільки зирк та зирк. Штраф бажає здерти. Слів чужих не розбере і своїх не в'яже. Вже аж злість його бере. Відчепіться, каже. Я не розумію вас. Вперто промовляє. Чоловік завмер ураз, щось собі гадає. Взяв Степана за плече, вказує на вихід. Сором вуха аж пече, плентається тихо. Сподівався, що тепер скінчиться пригода. Але дядько-контролер впертого був роду. Полісмену передав хлопця на зупинці. Тож пояснення давав згодом у дільниці. Труднощів було при цім, що й не передати. Мабуть, із глухонімим легше розмовляти. Синку, рідний, вся в сльозах, мовила матуся. У очах розгуба й страх. Цілий день молюся, щоб знайшовся ти живим, цілим і здоровим. Тато ж не сюсюкав з ним і не грався словом. Всипать треба ремінця за такі сюрпризи. Звідки легковажність ця? Йди, пакуй валізи. В Україну полетиш, що найближчим рейсом, а відмовки всі облиш і не хлюпай фейсом. Швендяти він захотів по чужому місту. Ще й в автобус зайцем сів. Бачили туриста? А ти, таточку, плати за поганця штрафи. Мізки, Стьопо, маєш ти, чи порожня шафа? Звісно, що не полетів наш Степан нікуди, але висновки зробив. Смикатись не буду. Ходить хвостиком завжди за мамою й татом. Досить нахлептавсь біди, вражень забагато. Якось їжу купувать рушила родина. Йдіть, я буду вас чекать біля магазину. Кинув їм услід татусь і дістав цигарку. Ох, і ціни тут, дивлюсь, від цінників парко. Мама скаржиться синку. В гаманці не густо, візьмем крекер до чайку й баночку лангустів. Подивись, гукає син, он помірні ціни.
До полиць прямує він, пхає щось в корзину. Що це, Стьопо, постривай. Тут консерви з м'яса. Хоч подивимось, давай. Мам, немає часу. Тут англійською усе, нам не розібрати. І до каси вже несе. Будем смакувати. Їх на виході чекав із сюрпризом тато. З полісменом розмовляв, кліпав винувато. Я не знав, я не хотів. Вибачте, шановний. В помішанні белькотів. Але той тактовно, по-німецьки щось сказав, виписав папера і татуся оштрафував. Тато вслід: халера, й кроку не дають ступить, всюди заборони. Сам від збудження тремтить. Мама вся червона. Що ти, Федоре, утнув, доки ми ходили? Та нічого, лиш курнув. Але цей громило учепився, мов реп'ях, наче чорт за душу. Бачте, в громадських місцях я палить не мушу, бо у них закон такий. Ще й висить табличка. Зупинись, палить не смій. Збувайся звички, мама татові на те. Врешті кинь палити, бо доводиться за це дорого платити. Всипать треба ремінця за такі сюрпризи, звідки легковажністя, йди і пакуй валізи. Передражнює Степан, батьку підморгає. Зубоскалиш, хуліган, про гріхи забувши. Не сприймає жарт татусь нині не до сміху. Що в пакетах? Подивлюсь, хоч для шлунку втіха. Він натхненно розглядав ті консерви з м'яса. Раптом щось там прочитав й гучно розсміявся. Ну й дурний сьогодні день, лиш одні сюрпризи. Може, дійсно пакувати вже пора валізи? Це консерви для собак. Де ви їх набрали? Це Степан зганьбився так. Я йому казала. Хлопець вмить почервонів. Звідки мені знати? Іноземні розпочни хоч тепер вивчати, бо без них немов без рук. Уторопав Стьопо. Буде з тебе реготать, сину, вся Європа. Тато всіх інструктував. Будьте обережні, не ловіть в дорозі гав.
І беззастережно ви дотримуєтеся всіх правил і традицій, щоб ніхто до вас не міг більше причепитися. Бо на наш менталітет не настачиш грошей. Ох, життя у них не мед. Помагай нам, Боже. В самий незручний момент раптом щезла мати. Відпросилась в туалет. Ну а їм чекати. Півгодини тих чекань, час біжить, минає. Ні її, ні телефон не відповідає. В тата пухне голова. Де шукать дружину? Та з'явилася сама, десь так за годину. Ой, які тут туалети, кахель, унітази для вибагливих естетів. Мама у екстазі. Всюди гарно і стерильно, купа автоматів. Так сучасно, чисто й стильно, не у кожній хаті. Правда, доки розібралась, що там і до чого, ледь трагедія не сталась, схрещувала ноги. То це ти в туалеті стільки простриміла? Тата тіпало від гніву. Усміхнулась мило. Ні, я вчасно схаменулась, дуже поспішала. На патрульних наштовхнулась. Знов оштрафували? Ошелешеним був тато, аж перекосило. Кліпала очима мати, сумно пояснила. Переходила дорогу, та не там, де треба, не подумала, їй Богу, покарай їх небо. Ти, Аліночко, сама себе покарала. У Париж шляху нема, грошиків замало. Поліцейським віддали всі свої зарплати. У Європі побули, вже пора тікати, щоб останньої із нас не зняли сорочки. Мама в сльози. Ще не час, зробимо відсрочку. До Італії хоча б з'їздити годиться. Як не їстимемо жаб, покуштуємо піци. У Італії вона засмагала згодом. Там і сталася смішна ще одна пригода. Економила родина відтепер на всьому, бо фінанси їй потрібні і на шлях додому. А в садках місцевих нині фрукти соковиті, апельсини, мандарини, чи не кращі в світі.
Цитрусові паленіють просто здовж дороги. Подорожні просто мліють і не мають змоги спраглий погляд відірвати від смакот тропічних. Може, ризикнем нарвати? Голоском трагічним запитав Степан родину. Мама лиш зітхнула. Розумію тебе, сину. Про гріхи забули, нагадав обачний тато. Але швидко здався. Може, справді варто стати, все іще вагався. А довкола ні душі. Це й підштовхнуло. І вони, мов мураші, посмачне гайнули. Мандарини в дві руки рвали і складали. Вже напхали два тюки. Може, досить? Мало. Ох і загребуща ти, чоловік Алінці. Нам додому привезти треба всім гостинці. Поблизу мотор загув, вся сім'я принишкла. Кожен у траву пірнув, зачаївся, як мишка. Цього разу пронесло, видихає тато. Ще так страшно не було, ледь притомна мати. Наче граєм у війну, Стьопа в ейфорії. От пригода, ну і ну, про таке і не мріяв. В одязі навівши лад, страх угамувавши, повернулися назад, ледь тюки допхавши. Стьопа став пропонувати. Після епопеї чи не час покуштувати нам свої трофеї? Щось не хочеться мені, морщить носик мама. Тато хмуру кинув. Ні, не схотів так само. У Степанка ж апетит завжди причудовий. Голосно бурчить живіт, просить їсти знову. Хлопчик довго вибирав, мандарин найбільший. Спритно шкірочку знімав, частку відділявши і вдихнувши аромат, вклав її у рота. Розірвавсь гіркий снаряд, виплюнув. Бредота. Мабуть, цей ще не достиг, вигукнув хлопчина. І на іншого наліг. В роті знову міна. Стьопа чистить мандарин. Третій і четвертий. В роті гірко, смак без змін. Та Степанко впертий. Лиш тоді, як гіркота вже язик в'язала. Зупинився. Ну й смакота, щоб вона пропала.
Та вони ж не їстівні, їх тому й багато. Тільки чужаки дурні візьмуться їх рвати. Хоч невдовзі весь трофей втрапив до смітниці, та нестерпний присмак цей буде Стьопі сниться. Повернулися назад з туру українці. Вдома все на звичний лад, все тут як годиться. Рідний безлад і сміття, і латані дороги, звичне і просте життя, і геть всі застороги. В школі ж всім розповіда наш Степан Воропа: європейцем будь біда, ну її Європу. Кажуть, вільно там живуть люди у достатку. Та хіба свободи суть у жорстких порядках? Це не можна, тут не лізь, а то штраф угатять. Де свобода? Всі і скрізь за провини платять. І хоч заробітки в них, друзі, чималенькі, та платить за кожен гріх, рятуй мене, ненько. Думка ось така моя, підсумує Стьопа. Розвінчати мушу я міфи про Європу. Чи усе ти, читачу, зрозумів і зважив? Чи я вас чомусь навчу, згодом час покаже.